А громадські активісти перевірили мережевий супермаркет на проспекті Палладіна. Під час інспекції виявили чимало прострочених товарів. Які харчі продавці не поспішають або не хочуть прибирати з полиць, знають наші журналісти.
Візочок, повний прострочених товарів, у цьому магазині вдалося набрати за півгодини, кажуть активісти громадської організації. Серед покупок – торт, термін реалізації якого збіг напередодні. Суші мали вилучити з продажу п'ять днів тому. Вафельні трубочки, морозиво та мінералку ще місяць тому.
Здесь мясо последнее дійсне до дев'ятого дві тисячі дванадцятого року.
двенадцатого двенадцатого, то есть.
То есть уже больше, чем полтора месяца это мясо просрочено.
Намагаємося з'ясувати у покупців, чи звертають вони увагу на термін придатності, купуючи продукти.
Ну, буває, дивлюся. Буває, якщо очків немає, то й не дивлюся, тому що мелко все написано, не дуже й подивишся.
Не так часто, но обращаем, обращаем внимание.
Я стараюся там, де не відповідає, я стараюся не брати.
І правильно кажуть ініціатори перевірки. Та радять запакований у магазині товар ще раз зважувати. Як виявилося, вага, вказана на етикетці, суттєво відрізняється від справжньої. Приміром, ось тут бачимо вага триста п'ятдесят грамів. Зважуємо.
Смотрите, что мы получаем. двести восемьдесят четыре грамма.
Думаєте, збіг обставин? Ми теж так подумали, але беремо іншу ковбасу.
пятьсот двенадцать грамм вес вот этой палки колбасы. Мы ложим на весы и получаем четыреста пятьдесят грамм.
Разом із перевіряльниками намагаємося отримати пояснення від адміністрації магазину. Та попри очевидні порушення, працівники супермаркету не визнають наявність простроченого товару.
Прекращаем видеосъемку, молодые люди.
А, почему? Есть ли какой-то у вас запрет на видеосъемку? У вас
Где у нас некачественная продукция?
Пожалуйста, пожалуйста, целая корзина некачественной продукции.
Інша працівниця супермаркету наявність неліквідного товару визнала та порадила ретельніше вибирати покупки.
Должно быть направление на проверку раз, получается, разрешение на видеосъемку два. Это является частной собственностью, получается.
Подивіться на ту капусту, там без проверок понятно, що
И у нас отделы самообслуживания. Покупатель имеет право ту же самую капусту выбрать и по качеству, и по количеству, и выбрать себе головку, какая ему надо, получается.
Активісти громадської організації кажуть, влаштовуватимуть подібні перевірки доти, доки уся прострочена продукція не зникне з прилавків супермаркетів. І закликають споживачів на допомогу уважно читати маркування, перезважувати товар та не соромитися відстоювати свої права. Олена Поскребишева, Микола Ляшко, телеканал «Київ».